У Тернополі нещодавно запрацював туристичний інфоцентр, та над розвитком міста його керівники працюють уже давно. За останні кілька місяців спільними зусиллями міської ради Тернополя та туристичного інфоцентру під замком відкрили для відвідувачів підземелля. Така цікавинка привертає значну увагу не лише місцевих мешканців, але і туристів. У планах на майбутнє реконструкція замку. Кошторисна вартість проекту становить майже п'ятсот шістдесят мільйонів гривень. За фінансовою підтримкою координатори проекту планують звернутися до закордонних партнерів. Окрім реконструкції замку, оновлять ще й призамкову територію.
Територія вже є більш-менш досліджена, ми розуміємо, де є фундаменти яких будівель. А зараз потрібно визначити глибину шару ґрунту до історичного рівня і зрозуміти, які шари потрібно знімати.
Сподіваюся, що оцей центр, родзинка, наша найдавніша споруда замок, вона наблизиться до такого, до стандартів туристичної, туристичного об'єкту. Ось паралельно зараз відбувається робота по, скажімо, спорудженню або реконструкції спортивного комплексу, куди могла перейти спортивна школа по боротьбі. Для нас це також дуже важливо.
Значні зміни чекають і на архикатедральний собор Тернополя. Наразі вже є розроблений план реконструкції куполів та облаштування оглядового майданчика. У міській раді кажуть, що на реконструкцію запланованих об'єктів у Тернополі піде від трьох до п'яти років.
Підвальних низів, якщо ми бачимо, це якраз наші підземелля з доками і сходами. А ось це в нас призамкова територія.